Столичний метрополітен – тема, яка не відпускає команду проекту «Наша справа». Ви просили, і ми підготували другу частину матеріалу про столичну підземку. Проблеми, до яких ми докопались, багаторічні, багатошарові і нерозв'язані. А як відомо, у кожної проблеми є прізвище. Першу частину цієї історії, якщо ви ще її не бачили, ми залишимо в описі під цим відео. А тепер до суті. Уявіть, ваш сусід віджав частину вашої квартири, прогнавши вас з вашої ж кімнати, на додачу поспіхом розгромивши коридор. Та вас це не сильно бентежить, і ви запрошуєте його прокласти вам водопровід і електромережі, за що, звісно, він виставляє вам рахунок. Час від часу ці комунікації ламаються, і лагодить їх все той же сусід, якому ви, звісно ж, віддаєте знову свої кошти. Ситуація абсурдна, чи не так? В реальному житті такого, мабуть, ніколи не трапилось би. А якщо я розповім вам, що одна російська компанія проєктувала в центрі столиці стратегічний об'єкт вже після того, як Росія вперше вторглась на територію України.
У нас програмне забезпечення залишається російським.
Для мене це невідомо.
Однак біда не приходить одна. Окрім російського сліду проєктування роботи метрополітену, є й інші проблеми. Просідання ґрунту, тріщини в тунелях метро, його затоплення, а врешті-врешт закриття 6 станцій.
Їх безгосподарність могла б привести до найстрашнішого – це до людських жертв. І це в період війни ми страждаємо навіть не від російських ракет, розумієте, а від безвідповідальності, халатності та бездіяльності наших чиновників.
Чому один з тунелів столичного метрополітену зненацька почало підтоплювати? І до чого тут горизвісне будівництво метро на Виноградар? Ці, на перший погляд, різні теми насправді дуже тісно пов'язані між собою.
Корупція, вона зупиняє активну роботу в інфраструктурі. На жаль, таке є, і, на жаль, таке є навіть під час воєнного стану.
Що не так з основним забудовником головної транспортної артерії столиці, та де осідають наші з вами кошти, які мають йти на будівництво та ремонт цих станцій? З вами Марія Гураль та проект «Наша справа». Традиційно просимо вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати майбутнє відео. А тепер до справи.
Уявімо, ви придбали чи орендували житло поблизу метро, і раптом деякі станції неочікувано зачиняють на невизначений термін. Тепер ви змушені добиратись до роботи не лише довше, а й проходити справжній квест, переповнені тролейбуси, маршрутки та черги до найближчої станції метро. І якщо ви автомобіліст, то не думайте, що вас ця проблема не торкається. Адже тепер трафік на дорозі значно збільшується. Ситуація не з найприємніших. Звісно, жителів Троєщини цим точно не здивуєш. Але подейкують, що така проблема може спіткати не лише Голосіївський район столиці, а й Подільський та Оболонський. 8 грудня цього року столична влада приймає шокуюче для киян рішення закрити на ремонт 6 станцій метрополітену від Теремків до Деміївської. В соцмережах моментально завірусилось відео підтопленого тунелю метро. Того ж вечора мер столиці Віталій Кличко спільно з незмінним керівником київського метрополітену Віктором Брагінським показали тріщини, які з'явились в тунелі.
Попередньо порушені умови будівництва, можливо, і по висновкам ми можемо вже сказати про причини цієї надзвичайної ситуації.
За декілька днів з'являються відео апокаліптично просівшого ґрунту над метро Деміївська. Торгові павільйони ринку змістились, асфальт пішов під землю. Хоча у КМДА переконують, що ситуації з метрополітеном це жодним чином не стосується.
Просідання ґрунту поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки. Одразу за ним був встановлений посилений постійний нагляд і контроль. Про це інформує КП «Київський метрополітен».
Так що ж все-таки сталося з метро? Співголова фракції «Удар» Дмитро Білоцерковець заявив, що провина за можливу розгерметизацію тунелю лежить на попередниках, які будували та відкривали ці станції метро.
Просто нагадаю, станції метрополітену, які щойно закрили на ремонт, 10 років тому відкривали крепкі господарники Янукович та Азаров. Банда Януковича прийшла до влади в 2010 році, і їм треба було показати швидкий результат. Терміново відкривати станції метро. І пофігу було на те, що гідроізоляцію не встигли зробити. Жага швидкого результату, скоріше за все, позначилася на проєктуванні та будівельних роботах, що не могло не відобразитися на стані конструкцій.
Але чи так це насправді? Будівництво продовження лінії метрополітену від станції Либідська розпочали ще у 2005 році. Тоді прокладали одразу три станції – Деміївська, Голосіївська та Васильківська. Але ж саме між станціями Либідська та Деміївська і з'явились злощасні тріщини.
За давньою традицією, без скандалів та проблем на будівництві цього перегону не обійшлось. 2006 року при прокладанні цих станцій сталася аварія. У котлован впав багатотонний кран. При цьому зламалися спеціальні кріплення з металевих труб, які підтримували бетонні стіни у котловані. Згодом там ще й зупинився тунелепрохідницький щит. Восени 2008 року його все ж відремонтували, але зрушив він лише на декілька метрів уперед, після чого знову став. Тоді ж відбувся прорив пливуна. Це так звані обводжені ґрунти. Загинуло двоє будівельників.
Саме цей тунель будувався не механізованим щитом, тобто вручну. Спеціалісти ще під час зведення скаржилися на якість виконання робіт. Зокрема, там була порушена геометрія та було недороблене хімічне закріплення тунелів.
2008 рік, як ми пам'ятаємо, був складним. Фінансова криза спричинила недофінансування будівництва. Тож всі роботи на об'єкті призупинили, а терміни здачі змістили. Станції запустили лише 2011 року, а через 3 місяці після їх відкриття в тунелях з'явилися перші тріщини, що підтвердив і директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибора в одному з інтерв'ю.
В березні 2011 року вже з'явилися перші тріщини, і це зафіксовано в журналі. І так ще впродовж 12 років ця ділянка була проблемною. Там просочувалася вода, і вона так існувала. Тобто прогресу руйнувань не було, виносу ґрунту не було, але постійно були тріщини. Просочування води із того часу вже фіксували певні порушення герметичності тунелю ще з 2011 року.
Проблему з пливунами згодом виявили під час будівництва ще однієї лінії метрополітену.
Геологічні умови дуже важкі. Ми ведемо прохідницьку роботу у пливуні. Це суміш піску та води, обводнені піски. Дуже рідка субстанція, яка обжимає щитовий комплекс, і це сповільнює прохідницькі роботи.
Давайте перевіримо вашу інтуїцію. Пишіть в коментарях ваші припущення, про яке будівництво метро щойно йшлося. А я кота за хвіст не тягнутиму. Думаю, більшість вже здогадались, що йдеться про будівництво метро на Виноградар.
У зв'язку з обводненням ґрунтів існує небезпека підтоплення фундаментів житлових комплексів та інфраструктурних об'єктів на Виноградарі.
Генпідрядник запевнив, що дане питання вони вирішують та усунуть всі проблеми. Тільки ось труднощі почались ще на етапі тендерної процедури. До неї ми ще повернемось, але для початку з'ясуємо, хто проектував майбутній тунель та станції метрополітену. А повірте, це не менш цікаво. 11 липня 2016 року було опубліковано тендер на проектні роботи з будівництва Сирецько-Печерської лінії метрополітену. Учасниками стали ось ці три компанії.
Пропозицію першої було відхилено. 27 липня другий учасник «Київметропроект» направив звернення до тендерного комітету Київського метрополітену з проханням прибрати з вимог до учасників пункт про спецдозвіл СБУ на провадження діяльності, пов'язаної з державною таємницею. Київський метрополітен таку вимогу компанії відхилив. Цікаво, навіщо це потрібно було Київметропроекту? За 3 місяці до оголошення цього тендеру 99,9% статутного капіталу належали відкритому акціонерному товариству Московський проектно-дослідницький інститут «Мосметропроект», одним із засновників якого було Міністерство майнових відносин Російської Федерації. Вже 7 квітня 2016 року, згідно протоколу загальних зборів «Мосметропроект», свою частку продала компанії з обмеженою відповідальністю «Валарт Інжиніринг», яка зареєстрована в США, Каліфорнія. До речі, її власник Валерій Абрамсон – російський бізнесмен та архітектор. Але повернімось до тендеру. Незважаючи на все, 27 вересня 2016 року «Київметропроект» стає переможцем тендеру на понад 140 мільйонів гривень. В 2019 році компанія підписала ще один договір про авторський нагляд за виконанням робіт з будівництва цієї дільниці на суму майже 4 мільйони гривень. Компанію було обрано за переговорною процедурою, а отже, відкритих торгів не відбулось. Щоб роз'яснити ситуацію, ми направили запит до Київського метрополітену та отримали доволі стислу відповідь.
Договір на проєктування заключено у 2016 році згідно з законом України про публічні закупівлі в електронної системи закупівель «Прозоро». Учасниками ТОВ «Київметропроєкт» є юридична особа компанії з обмеженою відповідальності «Валарт Інжиніринг», належним чином зареєстрована у відповідності з законодавством штату Каліфорнія, США, та фізична особа, громадянка України Янікіна Тетяна Федорівна.
Не все прозоро із тендером на саме будівництво Сирецько-Печерської лінії. Перші торги, які оголосили 19 січня 2018 року, було скасовано, оскільки лише один учасник подав документи без порушень. Наприклад, компанія «Київметробуд» нібито не внесла вчасно кошти для надання банківської гарантії для участі в аукціоні. Тож 10 вересня 2018 року було оголошено про повторну процедуру. Очікувана вартість робіт склала майже 6 мільярдів гривень, а строк виконання – до 3 років.
У системі публічних закупівель «Прозоро» завершено аукціон на будівництво дільниці Сирецько-Печерської лінії метрополітену. Наразі найнижчу ціну за виконання робіт запропонувало ПАТ «Київметробуд».
Отже, київський метрополітен заключив договір з «Київметробудом». Але невдовзі довкола цієї компанії почались баталії, які точно не сприяли своєчасному будівництву метро.
2019 року один з акціонерів компанії Сергій Кияшко, який, до речі, є екс-керівником російського підприємства «Вагонмаш», а також до 2017 року був зареєстрований в Москві, заявив про рейдерське захоплення управління підприємством через заміну директора. Тоді питання було врегульовано в судовому порядку. Але наступного року ситуація повторилася. І на цьому сюрпризи не закінчились. Чи не щороку здачу об'єкту відтерміновували і на диво завжди знаходили цьому причини. Мовляв, через ковід та військовий стан метро неможливо було своєчасно добудувати.
На терміни будівництва негативно вплинули наступні чинники: розповсюдження у світі, зокрема на території України, захворювання, спричиненого коронавірусною інфекцією, збройна агресія Російської Федерації проти України.
Незважаючи на це, київський метрополітен в жовтні 2020 року заключає з «Київметробудом» договір на капітальний ремонт об'єктів спеціального призначення з примикаючими підземними виробками та улаштуванням вентиляційних кіосків на дільниці від станції Контрактова площа до станції Либідська. Вартість тендеру, в якому перемогла компанія, майже 27 мільйонів гривень. Чи вважає метрополітен доречним продовжувати співпрацю з цією компанією? На це нам в держустанові відповіли, як і зазвичай.
КП «Київський метрополітен» у своїй діяльності керується Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, а в частині проведення публічних закупівель – Законом України про публічні закупівлі.
Схоже, що столичну владу в історії з продовженням Сирецько-Печерської лінії метро також нічого не бентежило, адже в липні цього року мер столиці Віталій Кличко заявляв про наміри відкрити новенькі станції підземки на Виноградарі вже навесні наступного року.
Навесні наступного року, якщо не буде будь-яких форс-мажорів, я з великим задоволенням відкрию врешті-решт метро.
Але не так сталося, як гадалося. Весною мешканці Виноградаря можуть не чекати на таку довгоочікувану підземку. Тепер і взагалі невідомо, коли цю лінію метрополітену все ж добудують. Адже зрештою 13 грудня цього року київський метрополітен розірвав договір з «Київметробудом» на будівництво метро на Виноградар.
Враховуючи викладене та керуючись постановою Північного апеляційного господарського суду КП «Київський метрополітен» відмовляється від зобов'язань в частині виконання будівельних робіт. Після закінчення всіх судових справ частина авансу має бути повернута на бюджетний рахунок КП «Київський метрополітен».
Водночас перший заступник голови КМДА Микола Поворозник в одному з інтерв'ю зазначив, що київський метрополітен проведе новий тендер на продовження будівництва цієї лінії, а всі виявлені факти зловживань передадуть правоохоронним органам, які вже відкрили кримінальні провадження щодо «Київметробуду». Що цікаво, так це те, що вже наступного дня після розірвання договору, 14 грудня, Київрада ухвалила бюджет столиці, в якому передбачається виділення понад 320 мільйонів гривень на будівництво метро на Виноградар. Повертаючись до «Київметробуду», за нашими підрахунками з 2011 року по 2020 рік «Київметробуд» виграв 14 тендерів, а на рахунок компанії за цей період було перераховано коштів на загальну суму майже 4,5 мільярда гривень. Але варто зазначити, що понад 90% від зазначених коштів були сплачені компанії за будівництво метро на Виноградар. В грудні 2018 року метрополітен перерахував «Київметробуду» 43% від загальної вартості тендеру, а це 2,5 мільярда гривень. В грудні 2019 року компанія отримала майже 1,5 мільярди. І це лише та інформація, яку ми отримали з офіційних джерел та відкритих даних. А скільки всього коштів компанія «Київметробуд» отримала за час своєї діяльності, невідомо, адже саме вона проклала в столиці за час незалежності України понад 15 станцій метрополітену, в тому числі й тунель метрополітену від станції Либідська до станції Васильківської. Отакої. Вже тоді компанію звинувачували в махінаціях. Нібито глава правління «Київметробуд» Володимир Петренко, який в 2006-2008 роках був депутатом Київської міськради, незаконно збільшив витрати на будівництво метрополітену шляхом затвердження відомчих будівельних норм, що призвело до бюджетних збитків. Ось таким чином дві, на перший погляд, не пов'язані між собою історії мають один спільний знаменник у вигляді генпідрядника «Київметробуду». Звісно, ми намагались зв'язатись з компанією та направити їм запит, але жодної відповіді так і не отримали. Ситуація з підтопленням тунелю метро на Теремках оголила більшість проблем київського метрополітену. Його очільник Віктор Брагінський повідомив про важкий стан мосту метро. Хоч і зазначив, що становище не критичне, але міст потребує ремонту. Тим часом ЗМІ вже заговорили про закриття й інших станцій, як от Почайна та Тараса Шевченка. Метрополітен і справді планує провести капітальний ремонт тунелю між цими ділянками, але в КМДА запевняють, що станції не планують закривати. Тим часом соцмережами продовжують ширитись відео того, як вода просочується на різних станціях метро. Однак такі протікання відбуваються регулярно і, за словами експертів, при ретельному контролі та догляді не становлять загрози. В метрополітені нас запевнили, що нагляд за тунелями відбувається постійно.
Фахівцями метрополітену ведеться постійний періодичний нагляд та спостереження за тунельними спорудами на всіх ділянках ліній метрополітену, особливо побудованих в складних інженерно-геологічних та гідрогеологічних умовах.
Але якщо це так, то чому цьогоріч ми бачимо стільки проблем з важливим стратегічним об'єктом столиці?
В принципі, Належною експлуатацією, на мою думку, такого величезного, ну, об'єкту є закриття поточних проблем не за рахунок закриття станції, а ну, шляхом проведення поточних ремонтів, залучення фахівців відповідних, відповідних отримання асигнувань бюджетних, тобто для залучення відповідних фахівців і так званої реалізації і експлуатації в належному стані цього майна. Якщо ви автомобіль не будете ремонтувати 10 років, то в один день може відмовити ну, основні його вузли, і він нікуди не поїде. Якщо проводити технічне обслуговування відповідно по регламенту, автомобіль буде дуже довго вам служити. Це теж так само і з будь-якою, ну, складним механізмом чи якимось об'єктом інфраструктури.
Впродовж останніх майже 10 років головною транспортною артерією столиці опікується керівник метрополітену Віктор Брагінський, якого призначив Віталій Кличко. Тож питання щодо експлуатації та ремонту метро потрібно адресувати саме Брагінському. Ми чесно намагалися. Звісно, на запити він самостійно не відповідає, враховуючи те, що він є ще й депутатом Київради та має проводити прийоми громадян. Але застати його в кабінеті складно. Тож ми спробували додзвонитись до нього, але жодних результатів. Натомість нам вдалося поспілкуватися з його шефом, мером столиці Віталієм Кличком. Діяльність керівника метрополітену його повністю влаштовує. Принаймні, так він говорив за 2 дні до аварії в тунелі метрополітену на Теремках.
Що стосується загальної роботи метрополітена, зауважень до метрополітену нема. Він працює і виконує свої функції. На жаль, в минулому році ми повинні були зупинити роботу метрополітена в зв'язку з великим дефіцитом електроенергії, але тим не менш, при можливості ми знов відновили рух транспорту. Тому на сьогоднішній день, що стосується роботи керівника метрополітена, відносно його професійних обов'язків питань немає, претензій великих немає.
Щось нам підказує, що історія з київським метро триватиме ще довго-довго. Представники столичної влади звинувачують у всьому попередників. Але при цьому забудовником цієї ділянки є компанія, яка з 2018 року виграла 11 тендерів, замовником яких є той самий київський метрополітен Брагінського. І ні в метрополітені, ні в столичній владі не бачать в цьому жодних проблем. А чи бачите в цьому проблему ви? Пишіть в коментарях і давайте далі тримати це на нашому спільному громадському контролі, адже це наша справа.